Вітаю, мене звати Анна Прохорова, я дослідниця, викладачка кафедри соціології Києво-Могилянської академії. Сьогодні поговоримо з вами про аналіз якісних даних. Отже, аналіз якісних даних – це процес, спрямований на виявлення сенсів, думок наших респондентів, їхніх мотивів та досвіду. Перш за все, для того, щоб проаналізувати зібрані дані, зібраний матеріал, ми маємо обробити наші дані. Якщо йдеться про аудіозапис, наприклад, глибинного інтерв'ю чи фокус-групової дискусії, або про відеозапис, то ми маємо розшифрувати цю інформацію, тобто перевести в текст. А також ґрунтовно вичитати його. Бажано в цей час переслуховувати або передивлятись наш запис і редагувати те, що у нас вийшло в тексті. Другим етапом аналізу даних є глибоке занурення в матеріал. Тобто ми маємо ґрунтовно прочитати все, що ми встигли зібрати. Всі транскрипти всіх інтерв'ю або всіх фокус-груп. Далі починається найцікавіше. Цей етап називається кодування. Ми уважно перечитуємо текст фрагментами і певним шматкам тексту присвоюємо мітки або теги, і це є змістовні елементи нашого тексту. Тобто ми вишукуємо якісь певні сенси і їх якось називаємо. Одразу зазначу, що з текстом можна працювати по-різному. Наприклад, ми можемо роздрукувати всі наші транскрипти, взяти фломастери чи хайлайтери, виділяти змістовні елементи і на полях відмічати наші мітки. Так само можна працювати з електронним документом. Ми просто виділяємо, відмічаємо і так працюємо. Також є спеціальне програмне забезпечення, яке допомагає в красивій програмці нам робити все те саме, але направду техніка ще не є настільки розвиненою, аби повністю замінити людину в цьому процесі, тобто все одно тут ключовим є наші когнітивні здібності, тобто ми думаємо, ми вишуковуємо ці смисли і працюємо з цим текстом саме ми, як дослідники. Після того, як ми відмітили для себе мітки або теги, ми їх можемо категоризувати, тобто згрупувати. Думаю, що тут краще навести приклад, аби було більш зрозумілим. Наприклад, ми провели інтерв'ю з панянкою про те, чому вона живе саме в цьому районі X міста Y. І вона нам розповіла, що там, наприклад, є театр, куди вони з подругами ходять доволі регулярно, принаймні раз на місяць. Крім того, там є гуртки для її дітей, куди вона їх водить. Але зазначила, що там немає великого торгівельного центру, і для того, щоб купити продукти чи одяг, їй доводиться їздити зовсім в інший район. Відтак ми можемо сформулювати такі мітки. Наприклад, театр, Одяг, їжа, гуртки. І коли ми перейдемо до категорій, то ми можемо спробувати їх певним чином згрупувати. Наприклад, одяг і їжу ми можемо назвати як побут. А гуртки і театр можемо назвати мистецтво або дозвілля, в залежності від контексту. Після того, як ми пройшли етап категоризації, ми можемо ще більше укрупнити наші дані і згрупувати їх за темами. Таким чином, в підсумку, в тому ж прикладі з панянкою, яка проживає в районі X міста Y, ми, ймовірно, сформулюємо чинники притягування і чинники відштовхування, які впливають на її вибір місця проживання. Тут варто зазначити, що є дві різні стратегії нашої діяльності. Один варіант – це індуктивний метод аналізу даних, коли ми абсолютно повністю йдемо від того матеріалу, який нам надали респонденти. Тобто ми читаємо ці тексти, виокремлюємо сенси, категоризуємо їх і групуємо. З іншого боку, є дедуктивний метод. В тому випадку, коли ми маємо якусь теоретичну рамку, теоретичну модель, концепцію, яку ми віднайшли, наприклад, на етапі кабінетного дослідження, тобто огляду літератури, ми можемо використовувати цю рамку, тобто йти зверху вниз і вишуковувати вже конкретні смисли, наявні в цій теоретичній моделі в наших транскриптах. Водночас маємо розуміти, що наш аналіз не може бути ідеальним типом, тобто не може бути суто індуктивного чи суто дедуктивного підходу до аналізу якісних даних. Навіть якщо ми маємо певну модель, ми все одно орієнтуємося саме на наших респондентів і доповнюємо цю модель тим матеріалом, який отримали. Або якщо такої моделі ми не маємо, в будь-якому випадку у нас є гайд, яким ми керувались під час проведення дослідження, і цей гайд вже теж створює певну теоретичну рамку для нас. Також варто звернути увагу, що аналіз якісних даних – це ітераційний процес. Ми весь час переміщуємось від наших тегів або міток до категорій і назад. З кожним наступним транскриптом ми повертаємось на базовий рівень, на базовий рівень міток і знову переходимо до наших категорій. Потім доповнюємо ці категорії новими мітками, які наявні в нових транскриптах. І так йдемо до кінця, поки не проаналізуємо весь наш матеріал. Повертаючись до аналізу якісних даних, варто сказати, що нашим завданням є не просто описати наявні результати, тобто не просто проговорити, що є ті чи інші, наприклад, чинники відштовхування чи притягування. Дуже бажано проінтерпретувати отримані дані, тобто спробувати знайти причину, чому наші дані саме такі, а не інші. І ці причини можуть критись, наприклад, в тому, хто є нашими респондентами, в тому, яким є наше дослідження. Ми, як дослідники, також впливаємо на ситуацію дослідження і вносимо певні свої корективи. Все це бажано врахувати і спробувати проінтерпретувати те, що ми отримали.
Тобто аналіз, він фактично складається не лише з опису, а і з інтерпретації. Коли ми описуємо наші результати, наприклад, в форматі звіту для грантодавця або в форматі аналітичної статті, ми досить часто використовуємо цитати з наших транскриптів як ілюстративний матеріал. Це завжди додає яскравих барв до того аналізу, який ми проводимо. Тобто це вже не є сухими цифрами, як в ситуації з кількісним дослідженням, це доволі яскраві і часто емоційні цитати, висловлювання наших респондентів. Також варто додати, що навіть в тому випадку, коли ми не робимо аудіо-відеозаписів, у нас немає як таких транскриптів, ми все одно після кожного проведеного інтерв'ю чи фокус-групи можемо робити власні нотатки і як мінімум працювати з цими нотатками, тобто аналізувати їх, вишуковувати оці коди, створювати ці класифікації, про які ми говорили саме у власних нотатках. І це програма мінімум, з якою може впоратись людина, навіть якщо немає, наприклад, техніки, достатнього технічного оснащення або дозволу на аудіо чи відеозапис. Отже, закликаю вас не боятись даних, сміливо аналізувати якісні дані, працювати з ними, і якщо у вас виникатимуть додаткові питання, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо надавати додаткову літературу і додаткові поради.